В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сімнадцятий розділ, який ми сьогодні слухали, є найдовшою записаною молитвою Ісуса. Ця молитва вражає. Вона відкриває сердечне бажання Ісуса як щодо учнів, так і щодо нас з вами. Ця молитва дає нам зазирнути в таємне, в стосунки між Отцем і Сином. І хоча слова, які ми читаємо, зрозумілі нам, та глибина, яка за ними криється, залишає для нас ще багато знаків запитання. В той же час, хоча це молитва Сина до Отця, але, як я вже сказав, вона є записаною. Отже, Ісус молиться так, щоб учні і всі віруючі почули її. Це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Давайте подивимося на три основних частини молитви Ісуса. Його молитва за себе, молитва за своїх учнів і молитва за всіх віруючих. Перше, Ісус молиться за себе. По мові оцій Ісус очі звів свої до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе». Чотири попередні розділи Ісус говорив до учнів. Він навчав їх про Божий задум. Але зараз Він у молитві звернувся до того, хто єдиний міг цей задум виконати. Він покладався не на учнів, бо вон, що вони можуть зробити самі по собі, а на Отця. З яких же слів Ісус починає молитву? Він молиться за себе. Але як Він молиться? Він каже: прийшла, Отче, година. Ця тема «Година Ісуса» йде через усе Євангеліє. Спочатку Ісус говорив: ще не прийшла моя година. Потім настає година. А зараз ця година прийшла. Це година Його слави. Але водночас година страждань, мук і смерті. На нього покладуть терновий вінець і плюватимуть на нього. У муках він помре на хресті, засуджений за наші провини. Надивлячись на це, Ісус чекав цієї години з нетерпінням, адже Він так повертається у дім Отця. Це година не лише страждань, але й слави. Яким чином ця година являє славу Отця?
Бо Ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких Ти дав йому. Маючи владу над тілом усяким, що зробив Син Божий? Він став панувати і вимагати від усіх послуху? Ні, дорогі мої, він умалив себе самого, прийняв вигляд слуги, ставши подібним до людини. І подобою явившися як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Филип'ян два, сім, вісім. Через своє упокорення і смерть на хресті Ісус дав вічне життя усім тим, кого Отець дав йому. Це ті, хто довіряє і слухає Ісуса. І тим самим Син виявив, який Отець є насправді. Святість і справедливість Бога вимагає відплату за наш гріх смерть. І Отець сам заплатив цю плату, віддавши на смерть свого Сина за нас. Ось як Отець полюбив нас. У смерті і воскресіння свого Сина Отець дає нам життя вічне і являє свою любов. Для нас ця любов незбагненна. Як можливо любити такого грішника, як я? Але Бог такий, і така велика його любов. Коли ми чуємо про те, що зробив Отець заради нас, чи не хочеться вам від серця прославити Його? Слава Отцю і слава Сину. Що ж це за життя вічне, про яке говорить Ісус? Чи це вічне продовження земного життя з усією його печалями та жалем? Чи, можливо, це безтурботне вічне існування у райських умовах? Коли ми думаємо про життя вічне, то перше, що приходить на думку, це тривалість, бо воно вічне. Ісус сам визначає, що є вічне життя. З, з життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав Його ти. Тут Ісус говорить не про тривалість, а про якість. Вічне життя – це знати єдиного правдивого Бога особисто, тобто мати з Ним стосунки, а також це знати Ісуса Христа, якого Отець послав. Тобто вірити в те, що Ісус Хто Він і навіщо Він прийшов? Як бачимо, це пов'язані речі. Вірити Ісуса як в ягня Боже, Агнця Божого, який бере на себе гріх світу, як Спасителя світу, як хліб життя, як світло для світу, як двері для овець і як доброго пастиря, як в того, хто є воскресіння і життя, дорога і правда, правдива виноградина, і як Отця вічності, князя миру і дивного порадника, як того, хто хрестить Духом Святим. Чи знаєте, дорогі мої, ви єдиного правдивого Бога Ісуса Христа, якого Він послав? Чи довірилися ви Йому? Чи довіряєте Йому зараз? Я прославив тебе на землі, довершив те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку я мав у тебе, поки світ повстав. Тут Ісус говорить про свою місію на землі, як про довершену справу. Що це за справа? Він каже: я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти їх зо світу дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тут ім'я Бога – це суть Бога, який Він є. Він відкрив єдиного істинного Бога через свої слова і діла. Він зцілював, воскрешав, приймав відкинутих, викривав гріхи, проповідував Боже Слово і казав, що діла, які я роблю, це ті, що дав мені виконати Отець, і слова, що я кажу, це слова Отця. А в кінці Він здійснив наше викуплення, помер за нас, щоб забрати наші гріхи. Таким чином, Ісус явив світові, що Бог живий і всемогутній, і Він святий, і Він є любов, і Він є Отець для кожного, хто вірує. Діло Ісуса виконано. Він зробив все, що Отець дав йому виконати, і не залишив нічого недоробленого. Дорогі мої, чи можемо ми сумніватися в Ісусі і думати, що Він ще щось не виконав? Він довершив наше спасіння і дав нам вічне життя. На хресті Він проголосив: звершилося. І тепер Він просив прославити Його тією славою, яку Він мав ще до створення світу. Він хоче, щоб ми бачили Його у славі. Одного дня ми побачимо Ісуса. Пророк Ісая писав про це так. Як багато хто ним дивувалися, Такий бо був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Отак він здивує численних народів, царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони. Друге, Ісус молиться за своїх учнів. У цій найбільшій частині своєї молитви до Отця Ісус зосереджується на своїх учнях. Є багато речей, про які Ісус говорив і молився за своїх учнів. Замість того, щоб детально переглядати кожен вірш, давайте розглянемо коротко три речі, які Ісус відкриває про своїх учнів. Вони прийняли Ісуса та Його слова, вони належать Богу, вони залишаються у світі. А також чотири теми молитви за учнів. За єдність учнів, що мали в собі досконалу радість, за захист від злого, за освячення правдою. Учні Ісуса прийняли Ісуса та Його слова. В ім'я Твоє, я ім'я Твоє людям явив, що дав Ти мені від світу. Твоїми вони були, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти дав мені, від Тебе походить, бо слова, що Ти дав мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Тут Ісус каже Отцю, що учні Його послухалися Його слів, тобто вони зберегли слово Отця. Вони пізнали, що все, що робив і вчив Ісус, Він робив це не від себе самого, що це походило від Бога Отця. Через вчинки і слова Ісуса учні прийняли і зрозуміли, що Ісус дійсно прийшов від Отця, і повірили в це. Учні Ісуса належать Богу. Ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти їх зо світу дав, Твоїми вони були. В молитві Ісус кілька разів каже, що учні належали Отцеві, а Отець дав їх своєму Сину. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені. Через те, що вони належать Богу, а не світу, то світ їх ненавидить. Раніше вони були зі світу, і світ їх не ненавидів. Але відтоді, як вони отримали Слово Ісуса, вони стали не від світу. Я їм дав Твоє Слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Ми знаємо, що учні були все ще слабкими, їм ще потрібно було багато в чому рости. Проте Ісус говорить про нову природу в учнях від Нього. Не від світу вони, як і я не від світу.
Учні Ісуса залишаються у світі. І не на світі вже я, а вони ще у світі. Я йду до Тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких Ти дав мені, щоб як ми були одно. Не благаю, Отче, зах... щоб Ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Як і на світ послав Ти мене, так і я послав їх. Ісус залишив світ і повертається до Отця. Але учні Його все ще залишаються у світі. Ісус не молився, щоб Отець забрав їх зо світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав. Натомість Ісус посилає їх у світ. Як ти мене послав у світ, так я їх посилаю у світ. Як Отець послав Сина, щоби принести спасіння, так тепер Син посилає своїх учнів. Як Він, так і учні. Господь Ісус хоче, щоб ми розділили Його серце, щоб тепер через учнів і інші могли отримати вічне життя через пізнання Бога і посланого Ісуса Христа. Давайте тепер подивимося чотири теми молитви за учнів. За єдність учнів. І не, я не у світі, а вони ще у світі. Я йду до тебе, святий Отче, заховаю ім'я своє їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були, як ми, одно. Залишаючи світ учнів, у світі Ісус просить Отця заховати учнів, тобто зберегти їх у єдності. Ісус знав, як учні схильні до суперед, суперництва і суперечок. Це було весь час на протязі Його служіння їм. Але Його особистість і присутність, і слово завжди зупиняло всілякі суперечки. Тепер Він йшов і просив Отця зберегти їх у єдності, такій, яку мають між собою Отець і Син, щоб як ми єдиними були. Він вірив, що, незважаючи на ніякі виклики, Отець збереже учнів, щоб мали в собі радість. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я у світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Тепер ж бажання Ісуса, щоб його учні Не були сумними, але мали радість. Він говорить не про радість, яка приходить, коли стається щось добре в житті. Він каже, це говорю я у світі, щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Тобто ця радість буде всередині учнів, і вона не залежатиме від зовнішніх обставинів чи випадків. Бо це джерело, бо джерело цієї радости – слова Ісуса. Ось тому ніхто не зможе цю радість учнів відняти. Дорогі мої, чи викликають слова Ісуса у вас радість? Блаженні, що плачете, бо будете сміятися. Блаженні голодні, бо будете насичені. Хіба не, не дають нам надію на радість? Захист від злого. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. В цій молитві Ісус двічі молиться про захист своїх учнів. Поки Він був з ними, Ісус захищав їх і зберігав їх у безпеці. А зараз Ісус молить Отця про їхній захист від спокус лукавого. Диявол – це не міф. Він наш супротивник. Диявол працює, щоб вкрасти, вбити й погубити. Він ходить, як лев рикаючий, що шукає кого би пожерти. Диявол породжує розділення, чвари та ненависть. Тоді який наш захист? Це ім'я Господа, ім'я Господнє могутнє, ім'я Господнє наш притулок. У приповідок вісімнадцять десять сказано: Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Дорогі мої, Господь Ісус і зараз молиться за наш захист, за освячення правдою. Освятити їх правдою, Твоє слово то правда, а за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Ісус молився за своїх учнів, освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Освятити означає виділити для святої мети. Старозавітні часи священників і храмові предмети освячували, або, іншими словами, відділяли для служіння святому Богу.
Ісус просив Отця, щоб його учні були виділені для Бога. Яким чином? Правдою Його Слова та дією Святого Духа. Римлян п'ятнадцять шістнадцять, перше Коринтян шість одинадцять. Також правда Слова Божого очищає, тобто звільняє нас від усякого обману диявола. По-людськи кажучи, здавалося, що Ісусу не вдалося виховати вірних учнів. Усього за кілька годин усі учні від страху розбіжаться. Навіть Петро зрікся Ісуса тричі. Але Ісус був вдячний Богові Отцю й сказав, що слава прийшла до нього через них, і прославився в них. Він був цілковито впевнений, що Божа робота, яка розпочалася у них, буде доведена до кінця. Бог її здійснює Духом Святим. Він знав, що буде протидія з боку світу, з боку їхньої власної грішної природи та з боку диявола. Але він знав, що вони будуть захищені ім'ям Господа і освячені словом істини. В Ісусі не було відчуття невдачі чи поразки. Навіть зрада Юди Іскаріота насправді була виконанням Святого Писання. Бог не був заскочений зненацька. Він знав, що з нами сидить за столом той, хто нас зрадить. Він і не називав його зрадником. Навіть коли Юда прийшов в Гетсиманський сад з військом, щоб його арештувати, сказав: «Друже, невже поцілунком видаєш сина чоловічого?» Тому робота зі спасіння світу буде здійснена через Ісуса Христа, а його учні будуть послами цієї доброї новини. Амінь. Слава Ісусу Христу!